Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму каналі MY CAMPING. Сьогодні в мене знову Fire Maple. Ось такий наборчик посуду з анодованого алюмінію. Називається FMC 208 для двох чоловік. Так було написано на сайті firemaple.com.ua. Ціна цього чудового наборчику 1435 гривень. За моїм промокодом MYCAMPING буде знижка 10%. Пропоную подивитись на нього ближче. Отже, наборчик складається з раз, два, три, чотири казаночка тут. Також губка для того, щоб все це мити. Губка для посуду. Анодований алюміній, нержавіюча сталь, загальна вага набору 448 грамів. Два казанка, дві кришки, два казанка, дві пательні, два казанка, дві кружки. Ось всі розміри, будь ласка, об'єми, все перед вами. Натискайте на паузу, дивіться, якщо цікаво. Ручки з нержавійки, на заклепках, силіконове покриття, щоб ми з вами не обпекли свої руці. Давайте відкривати, дивитись на цю красу. О, ну це прям набір-набір. Прям великий такий. Чохольчик стандартний для Fire Maple. Ось така стяжка, одностінна сіточка. Fire Maple написано на чохлі. Відкриваю. Зараз будемо дивитись, що нам тут поклали Fire Maple. Отже, один казаночок, точніше його кришечка, більша. Так, далі. Ось така губка, щоб мити посуд. Кругленька, блакитного кольору. Так. Ось вони які красені. Два казаночки. Класнючі. Менший, більший. Ви відразу можете бачити тут рисочки об'єму. Зараз до цього дійдемо. І ось ці кришечки, кружечки, пателенки такі маленькі, можливо. Бачив, що люди використовують, де і сам так використовував. Ну, хтось проти, ну не використовуйте, якщо вам так не подобається. Так, ну і ось ця більша тарілочка, мисочка, от сюди. Так, ось так ця вся краса буде виглядати.
Хочете, візьміть ось цей казаночок з кришкою з собою. Хочете ось цей, а хочете один водний складіть і візьміть із собою два. Як вам більше подобається під ваші цілі. Кругла губка. Дякую Fire Maple за це. Можна буде посуд мити. Приємно. Давайте подивимось з вами, чи можна дістати тут ручки в цьому наборчику. Ага. Вони дістаються. Що це означає? Що можна взяти, от дістати, наприклад, так. Так, зараз тут давайте глянемо, чи дістаються. Ага, достаються. А тут іноді буває таке, що десь дістаються, десь не дістаються. Тут також, наче. Ага. І тут теж. Ага, супер. Що це означає? Можна ручки, наприклад, зняти і використовувати цей посуд на багатті. Є ось такий план, так, така ідея, деякі люди так використовують. А можна, шановні глядачі, взяти чапельник. От конкретно у Fire Maple є чапельник, прихватка, називається Pot Lifter. Fire Maple написано, багато отворів для того, щоб зробити максимально його легеньким. Модель FMC 20P, алюміній анодований, 45 грамів важить. Якщо вам таке потрібно, на сайті firemaple.com.ua можна придбати. За промокодом MyCamping знижка 10% буде. Ну і для прикладу, ось чапельник. Ось так можна прихопити, нічого не буде бовтатись. Можна отак от і в багаття ставити, і, шановні глядачі, куди хочете. Але майте на увазі, що буде все в кіптяві, чорне, в нагарі таке, в сажі. Комусь подобається, комусь не подобається. Звісно, Fire Maple, я думаю, сам виробник не давав би нам такої рекомендації, щоб ми ставили цей посуд на багаття. Проте ми всі туристи знаємо, що це, в принципі, в деяких умовах можна робити. Або просто от знімайте ручки і ставте без проблем, потім помиєте і поставите назад. Тільки через те, що тут анодований алюміній, не використовуйте ніякі там металеві губки і так далі, чим можна пошкрябати це все діло. Без абразиву, так? Ну і вдягаю назад. Одну і іншу. В принципі, легко і вдягається. І це для чого? Для того, щоб ось це силіконове покриття ніяк не знімати, бо деякі люди, якщо от ручки, наприклад, не знімаються, так, то люди деякі от або ножичком якимось там, Обрізають ці ручки, або просто ставлять у багаття і щоб це діло оплавилось. Ну, не знаю, я не з цих людей, тобто я, аби встановити на багаття, то я би зняв краще ось ці там ручечки. Це досить легко зробити, в принципі, і в походних умовах, де і вдома. І от можна з собою один чапільник мати, і буде круто. Ну, кому як більше подобається. Зверніть свою увагу, що деякий посуд має ось таке кріплення, скажімо так, для чапільника. А тут ось такий є перехід. І чапільнику цей перехід по боку. Йому абсолютно все одно, він буде хапати, буде тримати без проблем. Тобто, оце от не проблема. Якщо кромка така чи така, яка різниця? Так, давайте тут подивимось. Ну, тут все те саме. Кріплення ось нержавійка. З однієї сторони все з нержавійки, лише силіконове покриття. Ну, закльопочки ось такі. І ось тут закльопочки ось такі. Отак буде виглядати. Давайте подивимось з вами, шановні глядачі, оце більший казаночок на рисочки об'єму. 251 риска мілілітрів, пів літри, 750 літр і повний, напевно, буде літр 250, так, може літр 300 десь буде приблизно. Ну, якщо повністю так під кромку наповнити. І, до речі, дуже зручно, що риски об'єму, ви бачите, вони видавлені на металі, тобто, як ви не будете мити, терти, з часом ставити на багаття і так далі, то майте на увазі, що вони не зітруться ніяк, бо вони в металі вичавлені, так, видавлені. Це дуже приємно. Менший казаночок. Тут також от напис Fire Maple на тому і на тому. Тут в нас 250 мл, також одне ділення, пів літру, 750 мл, ну і під кромку десь біля літру буде, трошки менше, ніж літр. Ось так буде виглядати. Класно, класно. Якщо на багаття ставити так, от як воно є, то поплавляться силіконові ручки. Ну, звісно, я не рекомендую ставити на багаття так, але, в принципі, можна, так, якщо от зняти, я вам показав як. Ось так чудово воно підходить одне до одного. Класно. Тепер, шановні глядачі, я приніс два газових балони різьбових. Один на 230 грам, інший на 450. Беремо з вами менший казаночок, засовую сюди менший балончик, ось такий, 230 грам, так?
І бачите, скільки в нас місця тут ще є. Тобто можна ще пальник там зверху посадити, запальничку і ще там місце залишиться, можливо, якусь виделку чи там ложку, якийсь столовий приборчик, там що хочете, можна ще поставити. Ну, давайте. Ось такий 450 грам. Великий. Так, якщо з кришечкою з цією, от, то буде отак теліпатись. Але, в принципі, можна, так? Гаразд, давайте знімемо її. Все одно буде ось так. Я от хвилююсь, що якщо оцю от не вдягти кришку захисну, то мені здається, або навіть якщо її вдягти, мені здається, що може видавити тут, якщо сильно надавити десь в заплічнику або в багажу, то може тут видаве, напевно. А може і ні, не знаю. Потрібно дивитись. Якщо для вас це не проблема, то можете там ставити, або якщо нема там тиску, не будете притискати зверху, то можете і великий балон ставити. А ще, шановні глядачі, зараз буквально за хвилинку я вам покажу прикольний варіант, як ще можна так це все діло спакувати. Так? Дійсно, варіант досить цікавий. Ви бачите, що ось тут в нас таке закруглення, так? Ну і в балона, звісно, теж воно є. Тобто ось так от зверху поставили і чохольчиком обтягнули. Дуже класна така ідейка. Зараз вам швидко покажу, як це буде виглядати. От, наприклад, так, на прикладі маленького казаночку, хоча їх тут два. Не знаю, якщо більше сюди засунути, чи вдасться так зробити, чи не вдасться. Подивимось. Ну, наприклад, шановні глядачі, ось так можна зробити. І тоді в нас вивільнюється простір всередині казаночка, і ми можемо туди покласти свої речі, сублімат якийсь, локшину швидкого приготування, будь-що, що нам з вами потрібно, можна всередину туди засунути спеції, цукор, каву, чай, що хочете, столові приборчики, запальничку, сам пальник, до речі, можна засунути, навіть зі шлангом, якщо у вас пальник, теж може влізти. Потрібно дивитись, залежить від конкретної моделі пальника. Ну і от, наприклад, це можна, наприклад, вдома залишити, так? Давайте подивимось далі, що можна зробити. Мені цікаво, чи можна, шановні глядачі, один водний і зверху ось цей на 230 грам балон. Зараз подивимось. Давайте візьмемо більший. Ну, в більший однозначно залізе, я думаю, без питань. О, в більший чудово і великий заходить балон, прям без проблем. Так.
Ну і маленький заходить також без проблем. Відповідно, туди і туди можна засунути і той, і той балон, так? Ну і 100-грамовий 100% теж можна засунути. Так, ну і якщо раптом ми хочемо один в один ось так засунути, то тоді 230 балон можемо. 450 грам балон теж можемо, але не повністю буде кришка закриватись. Наприклад, раз, два, три. Закрили. Або буде ось так, от ви бачите, теліпатись трохи, ну. А велике от закривається нормально, так? Або зараз отак. Оце хай теліпається умовно, а тут нормально воно не теліпається, класно заходить. Ну, місця не буде у вас тут, в принципі. Ну, може, запальничку сюди покладете. Може. А може і ні, не знаю. О, потрібно дивитись. Якщо запальничка якась тоненька, то може вона отак от і влізе от поверх. Хоча, в принципі, ну да, тільки сюди її і можна. От якось так буде. Класно, ну я вважаю, що нормально, адекватно. Все поміряв, все вам показав. Давайте тепер я спробую зробити те, що я хотів. Це от я все закриваю, в чохол все ставлю. Ось так. Зараз швидко все зроблю. І тепер хочу 250 грамів балон зверху. Ну, напевно, чохла вже не вистачить. Ну, зараз давайте все ж таки. Експеримент – це найголовніше. Це експеримент. Балон. Так, ну і що ми тут з вами? Можемо щось? Ну, таке. Тут вже не дуже буде. Може, чохол якось порватись. Я думаю, якщо сильно не затягнути, то чохол порвемо з вами. Не будемо це робити, я думаю. Якщо так навіть ви і зробите один разочок, то чохол так, ну, напевно, раза два-три протягне вам, і то не всю подорож, і порветься потім. Навіщо вам це потрібно? Хоча з часом все одно тоненький матеріал, все одно йому прийде гаплик. І як майже будь-яким чохлам, з часом їх потрібно замінювати. Ось така от сьогодні була невеличка розповідь, яка стосується цього неймовірного наборчику посуду. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Багато моїх знайомих використовують цей посуд не тільки як, шановні глядачі, свій перший посуд, перший досвід посуду туристичного, а і Роками ходять, роками мандрують і використовують, от їм таке подобається. Тільки з часом хтось замінює на нержавійку, комусь подобається анодація, анодований алюміній, хтось приходить до титану, хтось до посуду з теплообмінником, хтось до великого посуду, хтось до джетбойлів, до інтегрованих систем, ну в кого як. Ось таке відео вийшло на сьогодні. За промокодом MyCamping буде знижка 10% на сайті firemaple.com.ua. Також в описі під повним відео я залишу посилання на відоси, які я знімав про посуд, про термоси, про термогорнятка. Переходьте, дивіться, які я знімав нещодавно. І я залишу також посилання на посуд від різних виробників, від різних фірм, щоб ви змогли подивитись щось під свої потреби, під свій гаманець, якщо раптом Fire Maple вам не подобається, або у вас Fire Maple вже є, ви хочете щось інше, дорожче, дешевше, все буде там. Посилань залишу багато. Всім дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.